п'ятнадцять років у димовому тумані. На Черкащині підприємство з випалювання вугілля деревини труїть жителів трьох навколишніх сіл. Викиди маревом накривають подвір'я селян. Чиновники забруднення визнають, та підприємство нині ситуацію не виправляє. Чому, з'ясовували наші кореспонденти.
Це марево на околиці Байбуз, смог від спалювання деревини. За сусіда у села завод із виготовлення вугілля для барбекю. Місцеві вже напрацювали свій повітряний графік. Вільно дихають лише двічі на тиждень.
Вони, виходить, як? Три дні димлять, поки вони палять, потім день вигружають і день загружають.
Вони стараються на ніч його включати. Оце як почали ці, вони
Вікна кімнати сина Світлани виходять саме на підприємство. Навіть у спеку відкривають їх вкрай рідко. Місцеві вже оббили безліч контролюючих порогів, отримали лише стоси відписок. Натомість екологічна інспекція навіть оштрафувала власників заводу за надмірні викиди формальдегідів.
Нічого вони не застосовують, воно як диміло, так воно й димить по сьогоднішній день. І ми, не, і ми цим димом дихаємо, і дихають наші діти.
Підприємство забезпечує деревиною місцевий лісгосп. Попри значні масштаби, завод зовні нагадує підпільний цех. Сільський голова переповідає, виробництво майже п'ятнадцять років було нелегальним. Не було навіть документів на земельну ділянку. Місцеві депутати відмовили в оренді.
Вони знаходяться там п'ятнадцять років, да, е, за останній от, п'ятнадцятий рік, да, вони нарешті зареєструвалися в Черкаському районі. А то, куди платились податки чи ні, ніхто нічого не знає. Да. То вони заплатили за прошлий рік всього-навсього дванадцять тисяч гривень.
Директор підприємства переповідає, до минулого року завод і справді працював нелегально. Але нині, мовляв, усі документи в нормі. Має навіть дозвіл на викиди від екоінспекції.
Нам дали землю в оренду. Ми під цю землю робили документи, які коштують сто двадцять тисяч. Ви розумієте?
В екоінспекції ж наявність дозвілів підтверджують та зізнаються, претензії до заводу ще залишились. Підприємство, кажуть, і досі працює без фільтрів, забруднюючи повітря шкідливими речовинами. Такі результати нещодавньої перевірки.
У разі, якщо підприємство не усуне недоліки, ми будемо змушені звернутися до суб'єкта, органу, який видавав дозвіл на викиди, для того, щоб цей суб'єкт в подальшому звернувся до суду для анулювання такого дозволу.
Та в те, що підприємство таки змусять встановити фільтри, Світлана не вірить, бо ж, переповідають місцеві, за п'ятнадцять років скарг і перевірок завод ні на день роботу не зупиняв. Ірина Малюкова, ВІККА Новини.